Я пишу, розповідаю, що ми робимо. Що син пішов уже в музичну школу.
Вже понад півроку дружина полоненого морпіха Анна не чула голосу свого чоловіка. Під час запису інтерв'ю ми зупиняємось тричі. Анні складно стримати сльози.
Наверно, піду витрусь трошки, да?
Чоловік Анни Богдан Крилов, колишній моряк, служив на тральщику Чернігів. У березні 2014 року судно разом із кількома десантними кораблями українського флоту лишилось заблокованим на озері Донуслав у Криму.
Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра.
Це відео зняли моряки на одному з заблокованих українських суден перед його штурмом російською стороною. Не бажаючи підкоритись командиру тральщика Чернігів, який зрадив присязі і пішов на співпрацю з росіянами, екіпаж зійшов на берег та повернувся на підконтрольну Україні територію. З 2016 року Богдан у складі 501-го окремого батальйону морської піхоти брав участь у бойових діях на сході країни. На момент повномасштабного вторгнення Росії в Україну підрозділ Богдана стояв на позиціях на південному кордоні країни.
З самого початку я знала, що він знаходиться в Широкіно. Вони стояли там і прийняли перший бій.
Востаннє Анна спілкувалася з чоловіком 5 квітня. Тоді дізналася, що підрозділ Богдана у Маріуполі у подвійному оточенні. Чоловік зізнався, що має поранення коліна та контузію.
Сказав, що майже весь батальйон знаходиться в полоні. Він залишився і декілька хлопців залишилося з ним. Я його запитала, у вас є якісь можливості, вибратись, плани, щось? Каже, ми працюємо над цим.
Пізніше Анна дізналася, що підрозділ Богдана взяли в полон під час спроби прориву з заводу імені Ілліча на Азовсталь.
Намагалася знайти інформацію, що він живий. Я передивилася кучу фотографій і кучу відео, не могла його ніде знайти. Мені здається, що фотографії мертвих тіл я штук 500 подивилася.
Що чоловік живий, Анні підтвердили представники Міжнародного комітету Червоного Хреста. А потім вона натрапила ось на це відео, опубліковане так званою народною міліцією самопроголошеної ДНР.
С полуночи 11 апреля подразделениями ОБТФ Донецкой Народной Республики была выявлена подготовка прорыва военнослужащих 36-й бригады морской пехоты ВСУ. Силами сводной группировки ОБТФ ДНР и ВС РФ попытка прорыва была пресечена.
Це він кашляє. На початку відео я почула, як хтось кашляє. І я зрозуміла, що це А потім вже побачила.
Її чоловік двічі потрапляє в об'єктив камери. Анна зверталася до координаційного штабу, поліції та СБУ, писала президенту, міністру з питань реінтеграції, уповноваженому з прав людини та до Червоного Хреста. Відповідь завжди одна.
Кажуть, що він в списках на обмін, і в нього є пріоритет в зв'язку з його здоров'ям. Але пройшло вже більше 6 місяців, як він знаходиться в полоні. І вже було декілька обмінів. Я переживаю за його фізичний стан, чи витримає він.
Тим часом семирічний син Анни та Богдана вже заготовив вудочку, чекає на повернення тата, аби разом, як і раніше, піти з ним рибалити. Хлопчику не сказали, що тато в полоні, бо він і без того хвилюється, що батько не повернеться з війни.
Ми чекаємо на нього, і я чекаю, і дитина чекає.
Анастасія Лоза, Олександр Поліщук, Суспільне, Новини, Чернігів.